Залиште у минулому минуле. Залиште там усе, що вас гнітить. Залиште там усе, що не забули. Тягар у серці далі не несіть. Залиште у минулому минуле. І хоч це складно є усім зробить, та хочу я, щоб істину збагнули, яка спроможна буде вас звільнить. Звільнить від страху, непорозуміння, звільнить від відчуття гріха й вини. Господь нам на Голгофі дав спасіння, спасіння від минулого. Тож ми сьогодні, й через місяць і рік є вільні. Спаситель нам давно усе простив. Проте диявол повстає постійно, щоб нас тягар минулого гнітив. Воно пройшло, його уже немає. Залишився позаду негатив. Попереду життя і двері раю, а ти себе і брата не простив. Є, звісно, й те, що треба пам'ятати. Увесь наш шлях, заплачену ціну, але назад не треба повертатись, щоб в сьогодення знову взять вину. Залиште у минулому минуле, лиш зараз, тут, сьогодні вже живіть. Усіх людей, приємних і не дуже, усіх, хто був, в минулому лишіть. Його, на жаль, назад не повернути, не можна повернути навіть мить. Хай Бог нам допоможе всім збагнути, що нам минуле заважає жить. Ну а порою навіть заважає віддати Богу все своє життя. Бо сатана постійно нас лякає, що за минуле прощення нема. Та ви не вірите, бо сьогодні Богом для кожного можливість тут дана, омившись від гріхів святою кров'ю, прожити вільне і радісне життя. Лишіть, прошу, в минулому минуле, людину, спогад, гріх, а чи вину. Лишіть усе, про що ще не забули, і зрозумійте істину просту. Господь минуле за хребет закинув, усе пробачив і вину забрав. Хай Бог благословить тебе, людино, щоб сатана минулим не тримав.